2 роки тому я вірив, що ця влада народна. 2 роки тому я вірив в те, що нарешті ми маємо уряд і Верховну Раду, яка щось робить для України в першу чергу. 2 роки тому, звичайно, я вірив, що Мінські угоди – це хоча б початок, хоча б там вимушений, але крок до того, що ми отримуємо мир в своїй країні, що ми отримаємо назад Донецьку, Луганську області, ті їх частини, які загарбані Російською Федерацією. Звичайно, я не міг припустити, наскільки все в країні піде не так, як повинно бути, не так, як повинно було б розвиватись в країні, яка переживає війну. У нас Верховна Рада, яка не пам'ятає про загиблих, тому що не починає вона свої пленарні засідання з хвилини мовчання за втратами минулого дня чи минулого тижня. У нас Верховна Рада, яка не приймає закони, які потрібні для того, щоб виграти війну, а один одному розповідають про те, що цей закон треба там прийняти для чогось і там і так. То у нас безглуздя і абсолютно якась абсурдна ситуація в країні. 2 роки тому я повернув би зброю проти уряду, проти ворога всередині країни, якби я знав, чим це закінчиться через 2 роки.
Чем это все закончится. Спасибо.
2 роки тому я дав би команду на те, щоб поміняти владу. Тепер це просто нонсенс якийсь.